Важкувато дається.
Куди Влад не
Що сказали, що
Ну, Влад сам сказав.
Тьома, і гравця візьми зразу.
Ну він до мене підійшов, каже, що мамі сказали, говорю, да.
Їхній м'яч.
Ох і Мішель. Це чотири вже?
Точно.
А оцей не зарахували?
Який?
Ну, тільки що був гол. Ну, не гол.
Це не гол був. Ні, вийшов м'яч.
Мішель накручує на фланзі, пробиває. І Гардюша сам собі щось головою там підкидує.
І лайк.
Ай, Ілай розрядив гармату. Хороший лайчик.
Спина, Сі, Захара.
Карвахаль з м'яча. За м'яч тут. Високий хлопчина проходить одного, другого, третього. Оце психанув.
Диви, назад віддали.
<laughs>
Назад, Тьома, швидше! Встрічай, назад, твій гравець. Не давай обійти себе.
Постійно кричить Влад сам. От Влад він бігає сам, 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 сам.
Міша, сюди.
Я не розумію, що видно, ну, що сформували.
Міш, проси, Міш, проси.
Назар, ми потеряли м'яч, Назік, треба забрати його. Хоча б щось зроби.
Лево.
Назар, ти граєш дуже пасивно.
А що це у Гордія за тапки?
Ну, якісь нові.
Леша! Леша, бігом! Міш, включайся, мішай.
Ай, Мішаня, Карвахаль міг головою заряджати.
Я не Артура сюди там.
Так, Гордій, Лайратмір. Е, виходять Влад Багачук, Джуліан і Остапінья. І ще й Мішель сів, на нього Свят вийшов.
Гравців! Міша, Діма, гравця візьми, взяти треба.
Так, наш кутовий, Святік на подачі. Жорсткий простріл низом. Деня намагається чіплятися, там воротник, воротник на базі. На тобі. Святік незрозуміло чим, наче лицем зупинив цей м'яч. Влад Багачук виборює на Карвахаля, Карвахаль на воротника.
Ближче. Забирай, Нікітос. Назар, перекрий когось.
І знову з ним же, з Карвахалем обігралися. Міша через Деню виходив в центрі.
Діма, зустрічай.
Далі, о, Влад Притика ще вийшов у нас. Остап на Джуліана. Джуліан. На цьому закінчили.
Ліза, ширше. Ліза, зразу ширина.
Влад Багачук лівою. Святік. Далеко відпустив м'яч, а міг би собі під удар підпрацьовувати. До речі, сьогодні
Там перерив, що у нас е, що наступна гра ж тільки вісім.
о восьмій, да, наступна гра о восьмій. Нічого, за шістнадцять можна повболівати.
Льова сьогодні вже шість матчів не відіграв.
Да.
Він вже не буде.
Та втомився, я.
Знов Карвахаль замикає головою. Скільки сьогодні вже подач на нього.
Та це...
Мішаня, треба вже забити головою.
Надо вже лобом колись бити.
Молодець, молодець.
Говорить вже.
А Тьома, вся краска з голови злетить.
Вилазить.
М'ячик замаже.
Да.
Ну що це таке?
Владік там фінтанув. Ага, сів Денис, е, перебудувалися з Мішей центральним, Тьома правий край, Влад Притика лівий край. Ух, Вагачук Влад міг тільки що закинуть за шиворот. У нас тут серйозна організація. Два лайнсмена на одному фланзі. Рувім і Марк. Свят підхоплює удар і повз ворота.
Що, до речі, Зробили, що був другий склад.
Влад, нижче граєш трохи зараз, окей? Нижче, Владос, забирай м'яч.
Вони просто не виходять за центр.
Да, поки через зараз перестроїмо.
Блін, ну рефері тут ходить не в тему, це хана. Він типу мені весь кадр перебиває. Ух, і Юлік відкинув на Святіка. Святіка корпус завалився трохи, а так би був щільний постріл.
Владик, центр, нижче. Ні, Тьома, нижче починай, ну Влад.
Піднімай, Тьом, піднімай, там Міша є. І тут п'ятсот гривнів. п'ятсот!
Якщо Юліку дати півгодинки на розмову, то він
<laughs>
Да. Це да, це тільки треба Юлік сьогодні один.
Ну, за руку, за руку.
Владік Богачук. чотири нуль, синок.
Давай, Влад.
Угу.
Сам грай! Ну, вигризи м'яч.
Давай, давай, Владічок, пішов, пішов, пішов. Пішов.
Пас береш, шукай. Рухайся, Влад!
Юліку.
Влад, попробуй зберегти м'яч.
Віталік аналітика включив чи що? Аналізуєш? Де бутилочку потримав?
Діма, давай на позицію свою швидше.
Ні, так я розумію, ну вже ж було сьогодні.
Діма, ширше. Діма, грай справа.
Богачук Макс з'являється на полі замість е, Остапа.
Ззаді гравець тебе, на м'яч біг.
Святик розряджає. У, воротник тащить. Ну, Джуліан! Есть, Юлік, тисяча!
Соня!
Тисяча!
Так не можна розігрувати.
Тисяча! Уже тисяча!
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 Не можна так розігрувати, Влад.
Тисяча!
М.
Юля, ти що?
А де твоя бутилочка?
Який рахунок уже?
Чотири.
П'ять. Ні, п'ять.
Я.
А, вже п'ять?
П'ять. Це п'ятий.
Тимурчик, а коли у нас такі рахунки будуть?
А Гліб є.
Ну, я не білий.
Виіграю вже.
Це
Так, тут у нас знов комплексна заміна, понавиходило нових людей. Іван Черниш, Мішель з'явився. Черниш б'є, Владік Богачук добиває.
Як
Вони не можуть вийти за це.
Який рахунок?
Е, шість.
так важко їм, ну, ці перебігують їх просто, от і все. І, ну, вони не встигають е, навіть розвернутися з м'ячом.
Ілай на полі з'явився. Хто у нас ще? Ратмір з'явився на полі. Гліба я не бачу.
Гліба нема.
Я сказав, да, Ілай вийшов. І Черниш Іван, у по горобцям трошки. Да, Максика я теж прокоментував, що він вийшов.
Для такої команди він просто
Не можуть перейти навіть банально за центр поля, не то що перейти, перевибити його за центр поля.
Тьома! Ну собі збережи м'яч і біжи з ним.
Ілайчик, проси, проси, в тебе гарна позиція. Хороший, Мішель, молодець.
Льоха, ти, Льоха.
Иван! Тренер, какой счет? пять ноль.
Біжи до хлопців.
Ні, мені сказали тут будь, бо це.
Бо що?
Тебе випуск.
А. Може, хочеш покоментувати? А ну, покоментуй. Що, ти радієш? У нас тут запрошений коментатор є. Дуже стильний. Мама буде сваритися.
Ні. То воно один, що мама. Ого.
Маріна Грибчук, о!
Це так це не фіолетовий, це так оце.
На зв'язку. Штук шість чи, чи шість нуль, чи сім нуль, десь так.
І синій, да, от червоного взагалі не бачу.
Ні, є трошки, бачите? Що у нас червоний?
Я думаю, що модно зараз уже краситься просто в, сі...
Не чіпай його.
в сідий волос.
Коля.
В такому віці, знаєш, от сідіна така.
<laughs> Додає, додає солідності.
Угу.
Тимур даже себе показує.
У Льова волос не бачу.
О, Лівунці на полі! Ми пропустили цей момент.
Це його для галочки випустили, щоб хтось не купив.
Щоб він сьогодні зіграв десять матчів за сьогодні.
десять матчів.
Шмат зіграв.
Ну, це ми так, для загального рахунку, що Лев сьогодні рекордсмен, він скільки матчів вже зіграв. А йде трансляція, все добре? Радік, глянь.
Іде, іде.
Йде. Mm. Льовчик. Що, Льовчик лівий захисник? Гардюша щось там намагається протягнути м'яч.
Чия туфля?
Мішаня підпрацьовує собі і Карвахаль забиває.
Ілай не забивав, да. Ні.
Т- Треба глянути по розкладу, да, зараз шістнадцятий буде або зразу, або через одну гру у шістнадцятого буде гра.
Ти ж так і сказав.
Тьома, зустрічай, можна, Тьом.
Можна з Мішеля, Мішель находить. А що це Карвахаль в нападі?
О, от тобі і лав.
Та й лай викрути ту ковирялочку свою. Карвахаль дубль.
Владик сідає. Влад, тут твій гравець забиває гол. От, ти вийшов на одну хвилину і все одно ти його заб'єш. Він бігає по полю, він забиває все одно гол. От пускає, запускає м'яча, як тебе? Тьома, відкриваємося, рухаємося, Тьома. Вперед, вперед, да-да-да-да. Ще, ще, Нікіт, вот.
Іван на центрального захисника грає у нас.
Давай, давай, піджимаємо. Ну, Тьома, ліву зону займи.
У нас просто <laughs> із лінії захисників там тільки Ратмір грає.
Ну, вперед, давай, Тьома, ще.
Льова, Іван.
Ого.
Ого.
Можемо свої
Олег, грай.
Сам, сам іди на скорості.
Гаріш спина!
Добре, давай, давай.
Льова на Остапа, у нас Остап з'явився на полі. Остап проходить, удар.
Нічого собі.
Остап забиває.
Збираємо.
Тьома, якщо вітер пресингує, то пресингуємося разом.
На інший день.
Тьом, вертайся. У нас тоді виходить розрив.
Так, Тьома на Мішу в центр нападу. Карвахаль свої два забив.
Ой, ладно.
Та Ілай! Тупо не докотилося в куточок.
Витягни, просто бій.
Лівун цей з мощнішим пострілом.
Нормальний пост. Не, не підходи навіть ні.
Хм.
Міш, відкривайся. Давай, давай. Ну, удар, Нікіт.
Та який там удар? Ілля трошечки забуксував.
Ще, Соня, злий. Діма, та та та
Через центр, через Мішеля. Ілай набирає. Мішель, там у нього зона.
Тьома, зустрічай, зустрічай.
Хорошо, Мішель, непогано. <laughs> Мішель збиває Артема.
Я турнір, якщо у мене буде турнір.
Трошки з запізненнями.
Куда ти побіг, Ратмір? Ширину роби.
Мужик.
І муже.
Нападіння.
Штовхають нашого Льовчика.
Ну, ми рахуємо. Що
Ну, понятно, значить, ви виграєте.
А тут так собі команда.
Хоч часом виграєте. Ну, в цьому році щось ми
О, Артем свій забиває.
Це як Івана тоді, то щось там прям.
Та не буде та команда, Надія, вона ще не приїхала. Вона буде завтра, ну і так розумію, може в фіналі.
Ну, я пам'ятаю, що зарубою так була кожен день.
Буде, буде, ну, так це Валера така Плотно.
Ну, така да.
А сьогодні щось так на розслабоні.
Ні, ну вони зробили, що типу дві групи,
Виходить.
Одна сильніша.
та команда, да.
Я думаю, вони ж нас і розвели по різним групам, щоб ми, знаєш, одна з нас не вилітала. А було б.
Вийшов м'яч.
Це ж на дві рівні, типа, чи типа один другий став, один перший.
Е, да, у нас другий склад грав сьогодні рано.
Олег, захист включайся. Все, тридцять дев'ятий. Пішов, Дімон, пішов, Дімон.
Да, дві гри. Не-не-не.
Та не надо. Та зачем?
Понимаешь?
Да.
Давай не забий.
А, щоб забив гол, да.
Точка. Ну, я не знаю, рахунок десь вісім, чи, чи дев'ять, чи сім нуль, десь, десь так, не знаю. Хто дивиться трансляцію, так, Ілай отримує шанс забити з точки і пробиває воротника.
Да.
В яму більше не ставте той м'яч.
Ти спішиш кудись?
А пацан піцу замовив, то мають привезти.
Диви, йди, грай, підійде кудись.
<laughs>
Скільки время питає.
Та, ну і
А що ж треба робити?
Від воріт показує рефері. Як на мене, там кутовий був, ну, але це вже не суть важливо.
Ду.
Все, закінчило.
Так,
Захарчик, що ти за джигіт?
Та кажу, сонця нема. Надо ж показати, що я.
Ну, це приємні моменти з гри, що повага суперника, підійшли, потиснули руку тренерам, суперникам, хлопцям і дівчатам.
О,
Будемо закінчувати цю трансляцію. Будьте з нами, о двадцятій нуль нуль буде ще одна гра. Воно тут вимикається, тільки не знаю, де воно вимикається. Тут, наче тут.